Доброго дня, діти! Сьогодні у нас незвичайний урок, адже ми з вами помандруємо в чарівний світ природи. Нарядилась осінь в дороге намисто, золоте волосся розплела над містом, кольорові фарби вийняла з кишені і малює осінь жовтим по зелені. Здогадатись можна в парку по деревах. Є червона фарба в неї і рожева, ще й відтінків різних безліч осінь має, а стрункі ялини боком обминає. Їй не шкода фарби й часу ні хвилини, колються нечемні сосни та ялини. Погляньте, стоїть чарівниця осінь, вгорі бездонне синє небо. Тепле лагідне сонечко дивиться привітно та не дуже весело, а все навколо розмальоване теплими барвами, повітря напоєне пахощами, які бувають тільки восени. Давайте поринемо з вами у світлу казку осіннього золотого лісу. Діти, а зараз давайте разом розгадаємо загадки. Загадка. З небокраю, з-за діброви вийшли воли чорноброві, принесли водиці дзбан, полили й ліс, і лан. Що це? Так, це хмари. Загадка. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж, і на нас водиця ллється. Як це явище зоветься? Так, ви вірно відповідаєте, це дощ. Загадка. Без вогню горить. Що це?
Правильно, це сонце. Ви молодці! Ось і добігає до кінця наша подорож в осінню природу. Давайте разом згадаємо, які ж зміни відбувалися в природі. Восени сонце світить і гріє слабкіше. По небу часто пливуть хмари, посилюється вітер. Часто йде дощ. Стає прохолодніше. Рослини змінюють своє зелене вбрання, готуються до зимового холоду. Ось і закінчився наш урок. До нових зустрічей! Бувайте!